А ось королівську пеларгонію ми не прищіпуємо, а виламуємо три листочка із верхівочки. Так, один, не знаю, як видно, другий і третій. В цих місцях також підуть нові гілочки і будуть цвісти. У мене вона, звичайно, бачите, білокрилка її помучила, листя пообсипалося, але черенкувати навряд чи буду, а от листочки приберу. Ну і от ще ампельна плюща листа на неї, говорить, вона теж дуже за зиму витягується, і зрізаємо отак е, верхушки. Е, це можна вкорінити при бажанні. Так, дивимося, які сильно витягнулися. Чим більше ми зараз їх зріжемо, тим більше вони нам дадуть розкущатися.